Як давно ви працюєте по no-till?
So Я почав у дві тисячі першому році.
I, I started in two thousand one.
А що вас, е, ну, надихнуло на перехід?
I was in a situation where I was farming with an uncle who retired.
Я опинився в такій ситуації, де дядько, з яким я був в партнерстві, вийшов на пенсію, і я не міг виплачувати рахунки, в мене не було працівників, і найголовніше — це була економія.
I had to pay him out, so I was short of money, I was short of labour, so going direct drilling saved me time and money.
Зменшення роботи е, цікавило в цей час?
Yes, yes. And then once I started, I then realised that uh, I had the opportunity to improve my soil health um, by having a better rotation and getting animals back into, into my arable rotation.
І коли я почав, я побачив, що земля повертається до життя, і мені стало цікаво покращувати якість ґрунту і повертати дику природу в свої угіддя.
А економіка покращилась?
Uh, I think, I'm not sure that it improved, but it didn't go down. That was the important thing. By going direct drilling, um, I wasn't losing any money. You know, I was I was saving time.
Найголовніше це було те, що я перестав вкладати в угіддя дуже багато грошей.
Um, my input costs did go down, but my yields also depressed slightly in the early years.
Звичайно, врожай трошечки теж просів, але це було не найголовніше. Найголовніше, я дуже економив на тому, що треба було вкладати в угіддя. Це для мене була пріоритетність.
В кінцевому рахунку прибуток зріс чи зменшився?
In the final state.
Uh, I would say it's stable.
So, головне, що це була стабільність, що нічого не, не, не падало, не пропадало.
Stable.
Це найголовніше.
Повернутися назад не хочеться до обробки ґрунту?
Would you like to go back?
No, there's no way.
<laughs> Ні, нема шляху назад.
No way.